Всім привіт! В минулому відео ми з вами розібрали, як можна налаштувати consent в Google Tag Manager, використовуючи тільки звичний нам функціонал, тобто фактично не використовуючи нічого нового з того, що пропонує нам команда Google Tag Manager по спрощенню налаштуванню консента в G T M. В сьогоднішньому відео, як я вже казав, я покажу трішки більше деталей, що нам пропонує новий режим консенту в G T M і яким чином він може значно пришвидшити ваші налаштування, а також трішки поговоримо про те, які нюанси там ховаються за цими налаштуваннями. Ще раз хочу заакцентувати вашу увагу, і той спосіб, який я розібрав в попередньому відео, і той спосіб, який я буду говорити зараз, в принципі, вони обидва приводять до рівнозначного результату. Просто те, про що я покажу сьогодні, з однієї сторони потребує від вас нових вмінь та знань, які ви якраз отримуєте в рамках цього відео. Ну і з плюсів це робиться все трішечки швидше, ніж робити стандартним способом. Ну що ж, поїхали. Зараз у мене на екрані ви бачите той же Tag Manager, на якому ми зупинились раніше. І давайте відкриємо наш Google Tag, подивимось, які ж налаштування залишила нам команда Google, які в теорії повинні спростити нам процес роботи. Коли ми відкриваємо налаштування тегу, в самому низу в нас є пункт Consent Settings, він вже довгий час знаходиться в беті, але насправді досить стабільно працює, тому ми можемо це розбирати. Ви можете помітити, що всі налаштування в цьому блоці, вони розділяються на дві частини: на вбудовані перевірки консенту, а також додаткові перевірки консенту. Поки що давайте розберемось трішечки з верхніми, з вбудованими налаштуваннями консенту. Тут ви можете помітити зараз, що якраз всі чотири потрібні нам дозволи для запуску аналітики, вони перераховані. То перше, що ви можете подумати, це вбудовані перевірки консенту вже роблять те, що нам потрібно, і насправді не потрібно було робити якісь додаткові маніпуляції, які ми з вами робили в попередніх відео, щось там додавати. Але давайте спочатку подивимось, як це буде працювати в реальності. Я зараз відключу від своїх попередніх тегів ті налаштування, які ми з вами робили вручну.
Аналогічно я відключу для цього тегу. І давайте подивимось, як це буде працювати. Тобто, звертаю вашу увагу, в мене є тег ініціалізації, просто без ніяких додаткових умов по консенту. В мене є тег G T M Consent Update, теж без ніяких умов додаткових. І я просто надіюсь на вбудовані перевірки згоди. Давайте подивимось, як це буде працювати. Переходимо в режим прев'ю, відкриваємо наш сайт. І дивіться, в мене зараз немає ніяких дозволів, ще нічого, так, тобто я нічого не надав. І давайте подивимось, що з тегом аналітики. Зверніть увагу, він запустився на цій сторінці. Тобто він, ось вже був запуск, і якщо я подивлюсь, він запустився на тригері ініціалізації. Тобто тригер G T M Consent Update Custom Event у нас ще не відбувся, ініціалізація відбулась, і ми бачимо, що дані в аналітику вже полетіли. І тут може з'явитись логічне запитання, а про що ж тоді мова, коли ми говоримо про ось ці вбудовані перевірки консенту? Що ж воно перевіряє, якщо ніякої згоди немає, користувач ще навіть з банером не провзаємодіяв. Ми можемо з вами перейти, подивитись, на етапі консенту в мене тут ніякої згоди немає, а Google вже дані собі передає. Як це працює? Насправді, ви повинні розуміти, що вбудовані перевірки консенту, вони не впливають на запуск тегів. Як би це могло здатись не зовсім логічним, але насправді це так. Вбудовані перевірки консенту змінюють роботу тегів в залежності від наданої чи відмовленої згоди. І це дуже важливий момент, який ви повинні запам'ятати. Тобто всі вбудовані перевірки, які ви можете бачити, поки що вони дуже популярні в тегах Google, але я думаю, що часом вони можуть з'явитися і в інших. Google надає таку можливість всім постачальникам шаблонів додавати собі таку перевірку і змінювати роботу тегів. Тобто в нашому випадку дані потрапляють в аналітику, хоча користувач не надав згоду, але потрапляють з певними нюансами. Про це я розповім детальніше в одному з наступних відео. Ми поговоримо якраз про нюанси, які з'являються, коли людина не надала згоду, але дані в аналітику все-таки відправляють. Якщо дуже коротко, забігаючи наперед, то вони супер детально документовані.
Ось ми з вами раніше вже відкривали цей лінк з довідки, і тут написано, що якщо певні дозволи надані, то відбувається ось таким чином взаємодія. Якщо певні дозволи не надані, то відповідно змінюється певним чином робота Google Аналітики, Google Ads тегів, Floodlight, всіх наразі гугловських тегів змінюється робота. При цьому це відбувається автоматично, тобто система дивиться, наскільки користувач надав дозволів і в залежності від того збирає або не збирає певну інформацію. Насправді є про що поговорити, тому це буде окреме відео трішки далі по курсу. Сьогодні я хочу з вами зупинитись на додаткових перевірках консенту, тому що саме вони дозволяють нам робити ці додаткові перевірки, які ми раніше робили з вами в тригер. Тобто, так, класично можемо сказати, що ми якісь додаткові умови по запуску тих чи інших тегів вказуємо в тригерах, але consent приносить нове в роботу тег-менеджера, і насправді ось ці додаткові налаштування, вони теж впливають на запуск тегів. Впливають трішечки по-іншому, не так, як блокування завдяки тригеру, і зараз ви це побачите. Давайте ми додамо в наші налаштування. Поки що ми розберемо тільки ось цей пункт, додаткові requirements, які нам потрібні тут, і ми задаємо додаткові умови. Нам потрібен Add Storage, ми з вами пам'ятаємо, Analytics Storage, і далі нам потрібно ще два, це Add Personalization і, відповідно, нам потрібен Add User Data, які ми конкретно вказуємо. Натискаємо на кнопку Save, більше, ви бачите, налаштування ніякі я не робив. І система зараз повинна перевірити наявність консенту і відповідним чином або запустити, або не запустити тег. Давайте подивимось, як це буде працювати. Знову натискаємо режим Preview. І так, в мене все ще не надана ніяка згода. Переходимо на вкладочку Preview. Дивимось, тег аналітики в мене не запустився. Давайте подивимось, ми пам'ятаємо, в мене є два тригера: ініціалізація та Custom Event G T M Consent Update. Давайте подивимось, що відбувається на етапі ініціалізації. Зверніть увагу, якщо зазвичай ви звикли, що на цьому етапі в нас показуються теги, які були запущені, і теги, які не були запущені, То зараз ми з вами бачимо, що є ще окремий блок теги, які були заблоковані налаштуваннями consent. І це насправді дуже зручно, тому що поки цього апдейту від Google не було, ти не зовсім розумів, там, типу, проблема в налаштуваннях консенту чи проблема в якихось твоїх інших налаштуваннях. Ну, насправді, звісно, хто добре орієнтується в тег-менеджері, можна було там відкрити конкретний тег, подивитися, подивитися, чи там є відмічені галочки тут і так далі. От, але базово, скажімо так, все рівно це потребувало якихось навіть додаткових дій. Зараз максимально зручно, тому що я дивлюся, ага, проблема в консенті. Все, мені, мені супер зрозуміло. Все логічно. Я думаю, ви згодні в цьому випадку. В мене дійсно consent ще не наданий, з банером я не взаємодіяв, аналітика не запустилась. Можемо однозначно ставити плюсики цьому налаштуванню консенту, яке ось у нас тут прописано. Але давайте підемо далі. Давайте дамо згоду. Я натискаю "Дозвіл надано". Йдемо далі, дивимось, в мене ось Event G T M Consent Update. І подивіться, в мене є теги, які запущені, теги, які не запущені, і Google Аналітика не запустилась. При цьому, звертаю вашу увагу, ось тут Firing Triggers, в мене насправді показано, що всі умови виконані. Тобто мій івент виконаний. В нас немає проблем з консентом, бо тут немає цього блочка. Якщо ми переключимось з вами на вкладку консента, ми побачимо, що current state granted. Що ж тоді відбувається? Чому в цьому випадку, хоча тригер в нас всі умови виконані, consent всі умови виконані, чому дані в аналітику не передались? Причина дуже проста, насправді, тому що в нас з вами в налаштуваннях тегу стоїть одне таке цікаве налаштування Tags Firing Option once per page. І це говорить про те, що тег буде намагатись запуститись один раз на сторінку. Зверніть увагу, я кажу, буде намагатись запуститись. Тобто він якби запускався в нас в теорії на етапі ініціалізації, він запускався, але був заблокований. Тобто, бачите, в нас є тег не запускався, є тег був заблокований, що значить, що він запускався, але consent його заблокував. І є, що тег запустився. Відповідно, ось на цьому етапі в нас тег вже запускався, і ось ця одна спроба, яка в нас вказана один раз на сторінку, вона вже відбулася. Тому, коли ми з вами переходимо в G T M Consent Update Event, в нас тег вже навіть не буде намагатись запускатись, бо він вже один раз на цю сторінку запустився. Відповідно, який висновок ми можемо зробити?
Ну, мусимо сказати, що цей функціонал, як би він тут круто не працював, наче як, але насправді нам не дуже підходить. Чому? Тому що якщо ми хочемо використовувати ось цю перевірку, то ми не можемо використовувати умову once per page. Відповідно, ми не можемо використовувати два тригери, тобто нам потрібно залишити один. Звісно, ви можете в теорії залишити тільки тригер G T M Consent Update. Я в минулому відео це розбирав. І якщо ви дивитесь це відео зараз на YouTube, то ви навіть побачите десь тут лінк на це попереднє відео. Але загалом я не рекомендую вам використовувати один тригер для базових кодів аналітики. Я рекомендую для базових кодів аналітики взагалі не використовувати ось цю умову, яка в нас є, додаткова перевірка консенту. Ліпше тут відмітити No Additional Consent Required, тобто сказати, що ніяких додаткових налаштувань консенту для цього тегу не потрібно, а в наших налаштуваннях тригерів задати додаткові умови, як це було в попередньому відео. Тобто ми вибираємо певні кастомні івенти і задаємо умову. Я нагадую вам, я задаю умову тільки для одного типу, для Analytics Storage, але насправді вам потрібно, звісно, для чотирьох типів задавати цю умову. Просто для економії часу я показував в одному з попередніх відео, як робити ці змінні, просто вам треба їх мати чотири. І те ж саме ми задаємо для тегу ініціалізації. Можливо, поки я робив ці налаштування, ви задались питанням. Макс на початку відео каже нам, що спосіб, який ми будемо розбирати в цьому відео, допомагає нам щось зробити швидше. В результаті ми розібрали вбудований чек консенту, який, як виявляється, нічого не блокує, а просто змінює роботу тега. Ми подивились на додаткові налаштування перевірки консенту, виявляється, вони не працюють так, як нам хочеться. Де економія часу? Якби поки що ми на тому етапі, на якому завершили попереднє відео, тільки тепер ви знаєте, що певний функціонал теж не працює. Насправді економія відбувається не на базових тегах, а на тегах івентів. Давайте подивимось, як це працює. У мене є тег івенту, Це тег, який допомагає мені відправити івенти в момент відправки ось цієї форми. Я попередньо це підготував. Тут нічого складного немає, класичний тригер Element Visibility, який дозволяє мені тригеритися на появу попапа після відправки цієї форми. Давайте подивимось, в мене тут є умова, така сама прописана, як і для інших тегів, де я перевіряю один з дозволів. Ще раз звертаю вашу увагу, вам треба чотири дозволи перевіряти на цьому етапі. Я просто для економії часу на відео вказав тільки один. І ми з вами говорили ближче до кінця минулого відео, що вам потрібно пройтись по всім вашим івентам і пододавати ось ці умови в тригери. І це доволі такий напряжний процес, багато часу він займає, тому якраз для івентів можна зручно використовувати налаштування блокувань на стороні тега. Тобто, дивіться, я відключаю ось тут, іду в свій тег і задаємо додаткові умови по консенту. Ті чотири, які ми з вами говорили: Add Storage, Analytics Storage, Add Personalization і Add User Data. І давайте подивимось, як це в результаті спрацює. Натискаємо Save. Я вже надавав тут дозвіл, тому я перейду в куки, почищу. І давайте тепер підемо в режим прев'ю, подивимось, як це спрацює. Дивимось, поки що дозвіл я не надаю, я натискаю дозвіл відхилено. Ми бачимо, що в куки в мене записалось все denied. Супер. І е, дивимось, я відправляю свою форму. Натискаємо Submit, ідемо дивитись в режим прев'ю. Ось мій Event Element Visibility. Зверніть увагу, тег заблокований налаштуваннями консенту. Все супер, так і повинно бути. Даємо згоду. В моєму випадку мені доведеться знову почистити куки. І в мене немає ось цього маленького віконечка або іконки, яку я можу в будь-який момент відкрити. Ми пам'ятаємо, що, звісно, це потрібно для того, щоб відповідати G D P R, просто в мене <laughs> дуже простий самописний банерок. І так, давайте ще раз. Тепер дозвіл я надаю, я заповнюю форму.
Натискаємо Submit, йдемо дивитись, ще раз Element Visibility, тег запустився. Резюмуючи, це налаштування Additional Consent Checks дуже круто працює для івентів. Але я вам рекомендую для базових кодів аналітичних та маркетингових систем використовувати ось цей, скажімо так, старий, добрий, перевірений метод блокування саме в тригері, тому що таким чином ви можете використовувати декілька тригерів, які перебираються через умову, фактично, який з них перший відбудеться, і, відповідно, не хвилюватись за дублі завдяки налаштуванню Tags Firing Options Once per Page. Таким чином, резюмуємо. Ідеальне налаштування консенту – це коли для базових кодів аналітичних та маркетингових систем ви виставляєте запуск для двох тригерів. Перший тригер – це тригер ініціалізації, який буде відпрацьовувати на всіх сторінках, якщо користувач вже надав свою згоду. І також тригер на кастомний івент. Він в різних C M P може називатись по-різному, але там завжди буде щось мова про Consent Update. І це якраз тригер, який буде запускати ваші системи в момент, коли користувач надав дозвіл в банері. При цьому для того, щоб у вас не відправлялись дублі через два тригера, ви використовуєте tags, Tag Firing Options once per page і проставляєте тут галочку No Additional Consent Required. Я в наступному відео, до речі, розповім детальніше, чому важливо цю галочку проставити. Якщо ж ми говоримо про всі теги івентів або конверсій, які ви відправляєте, там, знову ж таки, неважливо, це Google Аналітика, Google Ads, це Facebook Pixel, це Bing, це TikTok, будь-яка система, то в цьому випадку ви використовуєте підхід, який просто дозволяє вам вибрати налаштування на рівні Additional Consent Checks. Тобто ви просто вказуєте тут, що потрібно перевірити, які дозволи на рівні тегу, і ніяким чином не змінюєте свої тригери. Надіюсь, тепер у вас склалась повна картинка, і ви розумієте, як зробити повноцінні налаштування консенту. Єдине, що, можливо, в цьому відео ви все ще не до кінця зрозуміли, а де ж швидкість. Тобто, так, нам треба замість того, щоб додати купу додаткових умов в тригер, додати купу додаткових умов в тег.
Насправді, швидкість є. Мені треба показати вам ще один функціонал, який доповнить ось ці Additional Consent Checks. І зроблю я це в наступному відео, і тоді ви якраз зрозумієте, чому я казав про швидкість. А це вже буде в наступному відео, там ми з вами і побачимось. До речі, якщо ви переглядаєте це відео на YouTube каналі, то я рекомендую вам знайти в описі до цього відео лінк на Pro Analytics Academy, де якраз розміщена повна версія цього курсу зі всіма додатковими матеріалами, і переглянути не тільки це відео, а і повноцінний курс. Тим більше, що я пропоную наразі доступ до нього безкоштовно. Тому не втрачайте таку можливість отримати не лише часткові знання з цього відео, але і повноцінно зрозуміти, як працюють налаштування консенту в цілому для вебсайтів і як працює їх налаштування з допомогою Google Tag Manager. До зустрічі на платформі Pro Analytics Academy.